Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації, смерть Російській Федерації! Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Друзі, перед вами кишмиш Соломія. Ось такий він є в цьому році. Трохи було гнилі, але не багато. Небагато було гнилі. В ньому інша в цьому році проблема. От бачите, от ми зірвемо таку ягодку. Бачите, оце не стирається. Ну таке, як, як порепане все одно, от щось таке. Має вона мускат, солодка. От такі невеличкі грона я полишав. О. От навіть на землі одне лежить. Бо низько зав'язалось так. Сформовані рукава. Деякі от чисті грона. І ягоди, ягоди самі не грона. Вибачте, не грона, ягоди чисті. Ну, дивіться, цю велику ми зірвали. Зірвемо ще ось таку ягоду і ось таку ягоду. І зараз я їх розріжу, ми подив-, ми подивимося з вами, яка там кісточка, скільки цукру. Бачите, в більших ягідках, ягідках є невеличкі такі зернятка, але при їжі вони не, не відчуваються. Маленькі, маленькі зовсім нічого немає. Ну що, покладемо ми зараз. Я кажу, покладемо. Так незручно. Ось. Зараз я скажу вам, скільки є цукру. шістнадцять брікс цукру вона набрала. шістнадцять брікс. На жаль, на телефон я вам не зможу показати. Ну, може. Спробуємо. Ось так, друзі, шістнадцять брікс. Показав я такий цукор вам. Так. Ну далі я хочу вам показати листочок Соломії. Ось. Бо я сам шукаю відео кожного виноградаря, аби впевнитись, чи той сорт у мене чи росте, чи ні. Бачите? Ось вам листок Соломії. Ось. Сама ніжка листка, яка тримається біля пагона, є червона. Так само і пагони. Не всі, де, декотрі є червоними. Ось так виглядає кишмиш Соломія. Бачите, то є кишмиш не першого класу, але кісточка при їді, ну, коли їсти, не відчувається.
Ну, тільки що отой товарний вигляд прийдеться самому їсти. <laughs> Бо купляти такого брудного ніхто не схоче, воно не витирається. Чи то дощі повпливали, чи що, я просто не знаю. Таке саме і було минулого року. Але от, дивіться, тут гроно лежить на землі, воно чисте, воно нормальне. На ньому немає. На наступному немає гроні, бачите? Ось чисте, гарне гроно. Нічого немає абсолютно. Я й не знаю вже, що грішити. Ну, о, якраз воно відірвалося. От покладу вам на тарілочку, бачите. Чисте гроно, все гарно. Претензій до цього грона немає зовсім. Легкий мускат відчувається, солоденька. Солоденька кишмиш Соломія. Вона дуже плодоносяща. О, бачите, є пасинки, цвітуть. О, скільки я вже їх позривав. Просто дуже багато позривав, повикидав, позатоптував. У нас Західна Україна, це не, не південь вам, що ще визріють. Ще покажу з іншого боку. Ось дивіться, з іншого боку кущ. Так виглядають грона. Бачите. Так виглядають грона. Ну що, було трохи тріщі, і потрісканих ягод, і гнилуватих, але в цьому році якось по Соломії то мало їх було, мало. На землі лежать от дві тріснутих, але вони лежали на землі. Так що сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Листок Соломії я вам показував, як виглядає, бачите? Ось він такий темненький, твердуватий, твердий. І от пагони з одного боку червоні. Все, друзі, не буду вас затримувати. Нехай всім щастить. Кому подобається кишмиш Соломія, вирощуйте, садіть. Все, всім удачі і перемоги над одвічним ворогом Російської Федерації.